Я не кажу, ти диви, три десятки вже пройшли, та літа рахують нині невгамовні бабоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять, почнімо виступать, торжество вже наступило, то нема чого чекать. Встигнемо срок, це не урок, роки біжать так швидко за кроком крок. Летить мов птах, юності час, бо тридцять рік буває один лиш раз. Маруся ювілей свій зустрічає якраз. Добрий день, Марія Петрівна!
Йойку, з нашими бабами щось робить. Спасай ситуацію.
Боже, баби, ви що ся соломи сунули чи що? Що косите під першочків? Та ви ще гожі жінки.
Та втім, то й діло, що ще гожі. Того хочемо ласкавого слова, уваги, бо від вас хлопів досі не дочекають.
Так, бо вдома лиш чую, хочу їсти, а де вже до клубу се збирає.
Бо ми, як першокласниці, прийшли до вчительки Марії Петрівни. Ми бачили на першому дзвонику, як вона лагідно і турботливо відноситься до діточок. А нам тої уваги так бракує.
Або маємо три хлопи, і то не можемо догодити.
Кумасю, ви й справді як першокласники, та ж поскидайте ті бантики. Привітайтеся, як пасує нашому колективу. Ми ж прийшли на ювілей до Марійки, а вона одна із невгамовних баб.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі, такі ми бабки невгамовні, співаєм наче солов'ї, такі ми бабки невгамовні, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Дай Боже здоров'ячка всій Тісній компанії, а наша іменинниця нівроку така розкішна пані.
І як вона все нині встигла, та ще й марафет навела, бо все так поспішає, поспішає ще більше, як я. Але на її вроді це ніяк не відривається.
Не чіпляйтеся до всього цього. Наша Марійка всюди і все встигає.
Так, бо і власні діточки, і школярики, і домашня робота, то ще й до клубу все біжить.
Так, а Даринка з Макарчиком найздоровенькі ростуть, то вже клубні діти. Ще сі не народили, а вже з нами співали в клубі.
Та добре, що Богдан не проти.
Та може десь там і бурчить, але ми того не знаємо. То було би гріхом такий талант дома тримати, тим більше, що вона так любить співати.
Так, а діточки Марію Петрівну в школі заслухаються, бо в неї не бесіда, а мелодія.
Так, бо вона говорить і співає душею.
Люди мене питають, знаю я чи не знаю, що моя пісня і хвилює, і втіша. А я відповідаю, що то не я співаю, а то співає так моя душа. Душа моя в сонячний день співає радісно, душа моя в похмурий день співає жалісно, душа моя, хіба не можеш помовчать, але не може мовчати душа моя, бо й не можна не співати. Душа моя в сонячний день співає радісно, душа моя в похмурий день співає жалісно, душа моя, хіба не можеш помовчать, але не може мовчати душа моя, бо й не можна не співати, але не може мовчати душа моя, бо й не можна не співати.
Тож дай Боже Марійці.
Щоб тобі співалося тільки веселих пісень, пісень про кохання, а воно тільки розгорялося у ваших з Богданом серцях.
А як інакше може бути? То ж молодість буяє, всього лиш тридцять, а до сотні ще ого-го. От нам би, бабоньки, хоч трошки ще цапнути назад.
Ого, а за нашими молодими літами лише димка і нитка. Але дякувати Богу і за те, що ми стільки прожили. Та й все-таки в житті чогось і досягли, хтось менше, а хтось більше.
А наша ювілярка, хоч і молода, але встигла багато. А ви подивіться, баби, заміж вийшла, дочку і сина Богдану народила. В клубі аж на пеньках працювала. На вчительку сі вивчила і далі продовжує навчання. Вже й в школі діточок навчає.
Та вона як такими темпами буде просуватися, та вона скоро дійде до Міністерства освіти.
Та щось дійде, та має машину, вміє їхати, та може доїхати до того міністерства. Ну що?
Та то ти не доїжджаєш.
Що?
Я кажу, що вона скоро стане міністром освіти, шаруди мозгами ти.
Так коби Бог дав.
Так, ми бажаємо успіхів і кар'єрного росту.
Розумних школяриків, чемних діточок, здоров'я, мудрості і терпіння.
І щоби нас не покидала, а з нами ще довго, придовго співала.
Слухай, а ти думаєш, що ти сі заложила зубні протези, то будеш що кілько співала?
Та тихо було, кілько Бог дасть, тільки буду, буде співати.
За Дунай, за Дунай, скрипка грає, там козак, там козаченьки гуляє, тільки мати, тільки мати до корови не пуска, не пуска до кавалера. Ой, біда, ой, біда, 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 я дівчина, я дівчина молода, ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Полетіло, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Якби мені себе кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Маруся. Раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рвала.
Ой, і що не кажіть кумасі, а ім'я Маруся, ну таке оспіване, таке оспіване, ну просто святе ім'я. І як воно пасує нашій ювілярці.
Бо не ім'я красить людину, а людина ім'я. А наша Марійка проворна, дбайлива, дорожить кожною хвилиною. І подивіться, вже має авторитет в школі, серед вчителів, серед дітей. А батьки цього року вели дітей в перший клас, я вам кажу, що вели, бо всі хотіли до Марії Петрівни, а це вже щось.
Так, вона старається все зробити, чоловіку догодити, діточкам увагу приділити, вміє життя цінити, бо розуміє, що життя – це скарб, дарований Богом.
Вміє Марійка сім'ю берегти, бо знає, що бажання чоловіка – це закон.
Почула? Закон! Закон! Тільки в молодих.
Але бажання жінки то є поправка до того закону. Тут тобі і гармонія, і велике палке кохання.
Та я думаю, що і чоловік чогось вартий.
Очі ніяк не забути, погляд до мене прикутий, казку чарівну покликав, цілунками рясно осипав, а я по цілунках копаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебедь Царю земний, а я у поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебедю, царю земний. Ти мариш моєю красою, сказав, що я пахну весною, як шелест п'янкого жасмину, обійми солодкі порину, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебедю, царю земний, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебедю, царю земний.
Ми знаємо, що Богдан не тільки коханий, трудолюбивий, уважний чоловік, але й прекрасний батько.
Бабоньки, бабоньки, а зверніть увагу на свекруху. Подивіться, так се притаїла, ніби вона тут не при ділах. А ми то знаємо, при ділах, ще як при ділах.
Так, бо Марійку за рідну має, і дівчики час від часу підкидає, та й за діточками доглядає, і вихором по хаті не ганяє. От тобі і злагода в сім'ї.
Сію редьку, сію поливаю, рости редька на зиму сховаю, а ще редька не зійшла, кажуть, що гіркая, свекрухи не бачила, кажуть, що лихая, а ще редька не зійшла, кажуть, що гіркая, свекрухи не бачила, кажуть, що лихая. Та коли я свекрухи діждала, вона мене за рідну прийняла, а назустріч ідучи не переживала, від комори ключики відразу віддала, та назустріч ідучи не переживала, від комори ключики відразу віддала, та ось прямо мені догодила, бо я її сина полюбила, постелю я під боки переду м'якеньку, пришаную свекруху я рідною неньку, постелю я під боки переду м'якеньку, пришаную свекруху я Рідною неньку.
Ой, бабе, всі пісні слова чисто так як в казці.
Ой, жіночки, і нехай би ми все жили, як в казці, бо казка завжди має щасливий кінець.
Так, і щоб нам вже нарешті війна закінчилася, щоб діточки не ховалися в укриття, щоб і вчителям, щоб всім родинам було спокійно і затишно.
Добре, коли в родині панує спокій. А то зараз такий час, що наша Марійка мусить і працювати, і вчитись онлайн.
Ну як, ну як не розумію, що то за така робота, що то за така наука онлайн?
Кумцю, я те скажу, онлайн це є файно діюча функція. А от зараз подивимося. Ей, хлопці!
А що хочеш? Говори собі там, нас не чіпай.
А я припасла для вас плящину файної горілочки.
То добре є, буде діло, ви давайте, давайте то в темпі, в темпі, в темпі, бо це справа невідкладна, не куме?
Так, це справа невідкладна.
О, видиш, кумцю, це і є онлайн. Ще не пили, лиш почули, а настрій ніби вже випили.
Та може і так, та най, най вже буде і онлайн, раз є від того якась користь. Але я тако думаю, як все буде онлайн, то звідки ті наші діточки мають взяти?
Правду, кумцю, кажеш. А вона ж Тоня з Богданом одну дитинку придбали, а далі любов через телефон. Та й до синочка справа не дійшла.
Ви вже геть чисто від сценарію відійшли.
Ти роби роботу.
Та ж прийшли вітати мою Марійку, то давайте гарно привітаємо.
Ну, раз така справа, давайте щось родинне заспіваємо.
Давай.
Подякуємо мамі, родині за таку файну коліжанку, нашу Марусю, бо ми в колективі всі рівні.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз і перелаз, стежка на межі. Я згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Я згадаю я про вас, тепло на душі. По долині стежкою Мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла, перелаз мій перелаз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі.
Баби, ми так заговорили, що забули привітати нашу іменинницю з ювілеєм.
Тож давайте привітаємо.
Сьогодні день для тебе особливий. Твій радісний, твій день народження, чудовий і ясний. Нехай він буде радісний, щасливий, як літній дощ, теплий і ясний. Скільки років тобі ми не знаємо, порахувала ніхто. Ми із тими роками вітаємо, що стукали в душу. Прийми в день цей вітання найкращі. Бажаємо здоров'я, достатку і щастя. Хай ангел щохвилі з тобою буває, і радість в житті хай завжди помагає. Ми всі тебе любимо і просимо Бога, щоб оберігав від усякого зла. Найперше бажаємо здоров'я міцного, на много щасливі і благі літа.
Заспівали пташечки довкола, привітали цей святковий день. Тут зібрались друзі щирі, ми співаємо пісень і найкращі побажання линуть цей чудовий день. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, вороги не хочуть сумувати. Наливай, випивай, і гостей пригощай, з днем народження і з нами разом заспівай. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, вороги не хочуть сумувати. Наливай, випивай, і гостей пригощай, з днем народження і з нами разом заспівай. Вся родина нині веселиться, бо у них є привід непростий. І слова та любові ми прийшли до тебе всі Хай же збудуться бажання, мрії раз, два, три усі. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, бо роки не хочуть сумувати. Наливай, випивай і гостей пригощай, днем народження із нами разом заспівай. Ой, гуляй, веселись, не сумуй, посміхнись, бо роки не хочуть сумувати. Наливай, випивай і гостей пригощай, з днем народження із нами разом заспівай. З днем народження із нами разом заспівай.